Як приготувати запашний, смачний липовий чай, а легко й просто ось так. Головне вчасно нарвати липового цвіту і правильно його висушити. Чи час уже збирати липовий цвіт? Коли його назбирати? Коли і як заварити цілющий чай із липового цвіту? І так про все по порядку. Ось сьогодні ми назбирали уже липового цвіту. Важливо не помилитися з моментом збору квіток, адже цвіте липа недовго. А найкращий час, оптимальний час для збору, коли більшість квіток на дереві тільки-тільки розкрилися, а інші знаходяться у фазі бутонізації, готуються тільки розкритися. Тобто потрібно саме зараз і нарвати липового цвіту. Збираємо квітки липи разом з приквітками, напівпрозорим листком біля квітки. Обережно обриваємо ці квіточки. Після обривання відразу цвіт липи розкладаємо на рушничок або на білий папір. Ось так розсовуємо по всій площині рушничка і висушуємо ароматні квіти дві-три доби. Висушуємо так, щоб сонячне проміння не попадало на них. Розкладаємо цвіт у затінку або на горище виносимо. Кожну добу кілька разів цвіт змішуємо, перемішуємо, щоб він рівномірно й гарно просушився. Цілющі квіти і пахучі. Цілий рік будемо заварювати чай. Із необережності ще попало нам і листя, але ми його теж висушимо. Листя теж цілюще. Не дарма ж воно має серцевидну форму. Цілющі квіти і пахучі. Цілий рік будемо заварювати чай. Листя уже шурудить, уже висохло. Заваримо чаю.
Як заварити чай? А легко й просто. Кілька липового цвіту, трохи ягід, і чай нехай заварюється. Липовий цвіт можна заварити в чайничку окремо чи з іншими травами. А ми сьогодні заваримо із полуницею. Заливаємо липовий цвіт кип'ятком і настоюємо дві-три хвилини. І можна вже чаювати. Кілька хвилин і вже чай заварили. Апетитно, ароматно пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Неймовірно ароматний чай. Та ще й пахне медом. Липовий цвіт якісно зберігаємо у паперових мішечках чи мішечках із тканини. Якісно він зберігається і в скляних баночках.